Проблеми українського легпрому мають системний характер. Одними погрозами не пускати в країну імпорт галузі не допоможеш. Ми ж член світової організації торгівлі. Чи є вихід з цієї ситуації? Про це будемо говорити з виконавчим директором асоціації Укрлегпром Тетяною ізовіт. Тетяна Ізовіт, виконавчий директор всеукраїнського об'єднання роботодавців легкої промисловості УкрЛегпром кандидат економічних наук. З 2001 по 2007 роки директор приватного підприємства, з 2008 – директор державного підприємства, центр ринкових інформаційних технологій та маркетингу. Впевнена, що національне виробництво це перша основа економіки країни. Вітаю вас на нашій діловій кухні. Як ви вважаєте, якщо такі візні мити на імпортний одяг будуть введені, це якось допоможе вітчизняним виробникам? В первую очередь мы говорим о том, что ввозные почты могут быть повышены только на товары, импортные одежды и обуви, то есть готовых изделий, изделий, которые мы можем производить сами на внутреннем рынке. С одной стороны, да, они помогут внутреннему производителю, но с другой стороны, самое основное, мы сегодня должны сделать честную конкуренцию на внутреннем рынке Украины. А, а чи можуть наші виробники конкурувати з імпортним одягом і взуттям у співвідношенні ціна якість абсолютно точно ми можемо конкурувати, ми конкурентні, але при этом треба знати, що імпортний товар зайде на територію України по чесної реальній цене, будуть уплачены всі налоги, і тоді ми Boom, тобто з контрабандою ви змагатися не можете. А як ми можемо? Це ж не конкуренція. Контрабанда і производитель, который платить всі налоги і збори. Це але... вже не конкуренція. Але, але чи може наш виробник конкурувати з тими ж самими китайськими товарами? Кажуть, що конкурувати з ними неможливо. Ну, по вопросу китайських товарів треба, мабуть, розділити правильно китайську продукцію. низкокачественную и качественную. То есть тут надо определиться. Конечно, с низкокачественной продукцией мы и не собираемся украинские производители конкурировать, потому что мы производим качественную продукцию. А вот если по качественной продукции конкурировать, то мы абсолютно в ценовой политике мы конкурентны с китайским производителем. Это однозначно. Но опять же, это при условии равноценных уплат всех налогов и сборов. На моїй пам'яті практично кожний уряд говорив про те, що він збирається підтримувати вітчизняну легку промисловість. І в той же час фактично все залишалося так, як є. Які сподівання цього разу? Перше, навіть на сьогоднішній момент це дуже важливо, це вопрос налоговой нагрузки на фонди оплати труда. Тобто, з однієї сторони, це легалізація заробітних плат, о которой ми всі знаємо і говоримо. З іншої сторони, легалізація таких заробітних плат. В теневом, на теневом сегменте мы сможем уменьшить себестоимость производства своей продукции. По результатам прошлого года легкая промышленность упала на 5,3%. При этом импорт товаров, готовых товаров в легкой промышленности увеличился на 45%. Но вот конкретно, если брать готовые изделия одежды и обуви, по некоторым позициям импорт вырос в 2-2,5 в раза, при том, при том, что экспорт упал. Практически на 20-30, на 30, а некоторые позиции на 40%. Ну, для сравнения, что можно еще сказать? Если э, по производству продукции 20 лет назад украинская промышленность легкая, производила ткани, например, 20 метров на одного жителя Украины, сегодня и 2 метров не производим. Если раньше чулочно-сочные изделия, мы производили более 8 единиц на жителей, сегодня полторы пары одежды, если раньше 6 единиц э изделий производилось на жителя Украины сегодня мы производим даже меньше, чем полединицы. В чём вопрос? Ведь мы это можем делать, и мы умеем это делать, и мы должны это делать. Дякую вам за участь у нашій програмі.